Напередодні Дня міста в Коростені відбувається багато заходів, присвячених його історії сьогоденню. Один з прикладів – організована методистами відділу освіти гра «Що, де, коли», до участі в якій запросили учнів усіх шкіл міста. Знавці історії рідного Коростеня зібралися задля участі у інтелектуальній грі в актовій залі загальноосвітньої школи номер одинадцять. Кожну школу представляла команда у складі трьох осіб. Відкриваючи змагання, методист відділу освіти зазначила, що така гра в місті напередодні свята проводиться вже не вперше, а отже її можна вважати традиційною. Побажала усім успіху і ознайомила присутніх з правилами змагань.
Ми зараз говоримо про щасливе майбутнє, про побудову щасливої нашої держави України. Багато говоримо про любов до батьківщини. А саме зрозуміло, що любов до батьківщини, мабуть, починається з самого малого. Любові до будинку, де ти виріс, до рідної хати, до рідної сім'ї, до рідної школи і, звісно, до міста, де ти виріс і жив. А таким містом у нас є наш рідний Коростень.
Перший тур змагань виглядав немов тести. Це були питання, на які потрібно було за кілька хвилин дати короткі відповіді. І, звичайно, усі вони стосувалися історії нашого міста. В результаті першого туру до півфіналу вийшло всього шість команд. Саме вони взяли участь у вікторині, в ході якої потрібно було відповісти на питання стосовно певних подій та особистостей, пов'язаних з Коростенем. Журі підбило підсумки, і ще дві команди залишилися поза грою. В останньому найскладнішому етапі саме і визначався переможець. А перше місце дісталося команді загальноосвітньої школи номер дванадцять. Цього року саме вони вибороли звання найкращих знавців рідного краю.